Вітаю тебе! Історія починається досить буденно, але в один момент перетворюється на щось настільки страшне і нереальне, що багатьом, навіть дуже креативним авторам жахів було б важко вигадати щось подібне. Але, на жаль, все це сталося в реальному житті. 1992 рік. 25-річний Стівен Шап і його дружина Діана живуть у передмісті Балтімора. Стівен служить у армії США унтер-офіцером. Минуло 3 роки після їхнього весілля. Подружжя мріє про дитину, але безуспішно. У Діани вже було 3 викидні, і навряд чи вона коли-небудь буде в змозі виносити вагітність до кінця. Проблема не лише у відсутності дитини, а й у здоров'ї Діани. За словами лікарів, кожна наступна вагітність може становити загрозу для її життя. Проблема не лише у відсутності дитини, а й у здоров'ї Діани. За словами лікарів, кожна наступна вагітність може становити загрозу для її життя. Вона розглядала можливість стерилізації, але Стівен відкинув цю ідею та вибрав замість цього вазектомію, щоб самому стати безплідним. Він зробив це через безмежну любов до своєї дружини, бажаючи позбавити її від фізичного та емоціонального болю від чергового викидня в майбутньому. Виконання цієї процедури, безумовно, було важливим моментом в їхньому шлюбі. Вони прийняли це як завершення певного етапу. І коли Стівен отримав пропозицію перейти до 11-го полку військ у Фульді, Німеччина, де мав працювати в авіаескадрильї механіком гвинтокрила, порадившись з Діаною, вирішили переїхати та спробувати змінити своє життя. Тому подружжя переїжджає до Німеччини, залишивши друзів і родину в Америці. Спочатку здається, що повна зміна оточення справді діє на них дуже добре. Стівен почувається чудово, він зустрічає багато нових друзів. Один із них – 21-річний капрал Грегорі Гловер. У його компанії Стівен почувається особливо добре. Вони часто зустрічалися та багато розмовляли після роботи, мали спільний смак в музиці та кіно, і іноді Грегорі приходив до них у гості. Збоку може здатися, що подружжя жило мирним і щасливим життям, і вони змирилися з тим, що не будуть мати дітей, і почали почувати себе добре в новому оточенні. Але чим більше часу проходило з моменту приїзду до Німеччини, тим гірше ставав настрій у Діани. Звичайно, на це впливало те, що жінка весь день сиділа сама вдома, без знайомих, друзів і родини. Вона вже деякий час відчувала себе самотньою, але нікому про це не казала, і це почало її турбувати все більше і більше. Коли вона наважилася сказати про це чоловікові, він відповів, що не знає, що з цим робити, і що він не має часу і мусить йти на роботу. Діана відчула, що її не розуміють, і що вони з Стівеном взагалі не можуть порозумітися. Жінка все частіше почала думати про розлучення з чоловіком. На початку вересня 1993 року Стівен поїхав на військове тренування, і його дружина на цілий місяць залишилася зовсім одна. Самотня Діана почала проводити багато часу з Грегорі, другом чоловіка. Їхні стосунки почали ставати все більш інтимнішими.
І в кінці вересня вони стали коханцями. Приблизно через місяць Діана дізнається, що вагітна. Вона одразу розповіла про це Грегорі, який дуже переживав за її здоров'я, але водночас сильно зрадів дитині. І вже згодом Діана повідомила Стівену, що хоче розлучитися. Він спочатку відреагував з гнівом і не розуміючи, що коїться, але зрештою погодився на розлучення. Але вже за годину він повернувся і почав сварку. Він хотів змусити Діану змінити свою думку. Щоб відволіктися від всіх сварок і стресу, Діана вирішила поїхати на вихідні з подругою відпочити, і як тільки вона сіла у таксі, Стівен почав переглядати її речі та знайшов її щоденник. Читавши кожний рядок, в нього склалося враження, що у дружини почався роман. Стівен дуже чекав на її повернення, щоб в неї все запитати, але коли вона повернулася, то почала все заперечувати, і він їй повірив. Стівен намагався забути про все, не знаючи, що тим часом Діана вже таємно готувалася до розлучення. На початку грудня, коли Стівен поїхав на роботу, Діана тільки прокинулася, пішла до ванної кімнати і раптом помітила, що в неї почалася кровотеча. Знаючи, що це дуже серйозний і тривожний дзвіночок, особливо через попередні проблеми з вагітністю, Діана неймовірно перелякалася і негайно викликала швидку. У лікарні Дитя Ісуса, куди вона потрапила, лікар після огляду повідомив, що через ускладнення вагітності їй доведеться пролежати в палаті щонайменше тиждень. Оскільки ні Генрі, ні Стівен не знали, що Діану госпіталізували, вона просила медбрата передати інформацію обом чоловікам. Отримавши дзвінок про те, що його дружина перебуває в лікарні для немовлят Ісуса, Стівен негайно поїхав туди. Спочатку він не питав Діану, чому вона тут, оскільки він припускав, що це пов'язано з кістою яєчника, виявленою деякий час тому. Однак випадково в коридорі лікарні Стівен натрапляє на одного з лікарів, який, знаючи, що перед ним чоловік пацієнтки, хотів його заспокоїти та сказав не хвилюватися за його вагітну жінку і що життю дитини нічого не загрожує. Стівен був просто приголомшений і одразу побіг до Діани і почав вимагати пояснень. Вона одразу зізналася у романі і підтвердила, що вона вагітна, але розкривати ім'я батька дитини категорично відмовилася. Він глибоко видихнув, став вмить спокійним, посміхнувся і вийшов з палати. Але одразу ж повернувся, вимагаючи зізнатися Діану, з ким вона йому зраджує. Він вимагав відповіді негайно, дружина відмовилася з ним розмовляти, і тому, довго не чекавши, він вийшов з палати, крикнув, що йде додому пакувати речі та одразу виїжджає. Ввечері цього ж дня, через кілька годин після того, як Стівен вийшов з лікарні, Грегорі зателефонував Діані. Вона розповіла йому, що сталося і що вони мусять обговорити, що їм робити далі. Через кілька хвилин розмови відбулося щось дивне. Грегорі раптом почав лаятися, і зв'язок обірвався.
Діана припустила, що це через якусь проблему з телефоном. Приблизно через півгодини жінка почула, як хтось швидко наближається з коридору. У неї було враження, що це кроки її чоловіка. Двері з ривком відчинилися, і тут справді вийшов Стівен. Вона відразу помітила, що весь його одяг був у плямах крові. Чоловік важко дихав від нервозності. В руці він тримав спортивну сумку «Хед». Діана побачила, що в сумці щось є. І так, Стівен поліз всередину сумки і витяг голову Грегорі. Діана почала жахливо кричати. Стівен обома руками тримав закривавлену голову Грегорі і намагався наблизити її до обличчя дружини. «Поглянь, Гловер тут!» – викрикнув він. «Він буде спати з тобою кожну ніч, тільки ти вже не зможеш заснути». Двоє лікарів увірвалися в палату, стривожені жахливим криком пацієнтки. Те, що вони побачили, було схоже на сцену з фільму жахів. Стівен сидить на краю ліжка, а на тумбочці стоїть обличчям до ліжка людська голова. Поява лікарів не збентежила Стівена. Не звертаючи на них уваги, чоловік звернувся до дружини. «Слухай усе, що я скажу, і намагайся запам'ятати». Обидва лікарі, знаючи, що хтось уже викликав військову поліцію, зайшли до палати та непомітно зачинили двері. Потім сіли у стільці біля ліжка Діани. Тепер вони теж змушені слухати Стівена, поки не прибудуть офіцери. Чоловік починав свою розмову, переводячи погляд то на дружину, то на докторів, то на голову на столі. «Я зробив це для тебе. Знаєш, ти дала мені достатньо підсказок. Неважко було догадатися, хто це був. Я все аналізував, планував, продумував. Я зробив це тільки заради тебе. Я кохаю тебе». Пізніше один із докторів засвідчить, що спочатку Стівен був наляканий, але коли він почав свою промову, то перестав боятися і зрозумів, що це буде лише свого роду пояснення. Протягом 20 хвилин Стівен говорив без зупинки, але в якийсь момент чоловік звернувся до лікарів, запевняючи, що здасться поліції, як тільки вони з'являться без жодного опору. Однак, коли один із лікарів хотів накрити голову на столі рушником, Стівен голосно викрикнув: «Сядьте і залиште, як є». Приблизно через 20 хвилин, враховуючи з моменту, коли голову витягли з сумки, з'явилася поліція і заарештували Стівена. Що стало початком цих драматичних подій, вдалося встановити лише в ході слідства. А починалися вони так. Ввечері 7 грудня на військовому аеродромі Сіглс біля казарми, де дислокувалися Стівен і Грегорі, солдати почули крики, що лунали з будівлі. Спочатку ніхто з них не звернув на це уваги. Лише через кілька хвилин, коли вони стали все голосніше і голосніше, солдати почали з цікавістю виглядати з вікон казарми. Один із них сидів верхи, інший лежав на тротуарі. Солдати, які бачили цю сцену, помітили, що чоловіки не просто билися, але й те, що чоловік угорі бив ножем того, хто лежав внизу.
а потім поступово почав його обезглавлювати. Нападник одразу ж підвівся і вдарив ногою по голові, яка відкотилася на кілька метрів. Потім він підійшов до голови, схопив її за волосся і почав йти геть. Коли кілька солдатів щось кричало йому, чоловік повернувся і трохи підняв голову руками і крикнув: «Це покарання, яке вони отримали за подружню зраду». Після цього чоловік, все ще тримаючи за голову руками, сів у автівку, що стояла поруч, і поїхав. Оскільки і злочинець, і жертва є громадянами Америки, розслідування велося американською владою. Оперативники також встановили, що одразу після виходу з лікарні Стівен придбав ніж із 18-сантиметровим лезом у магазині, розташованому в казармі. Саме цим знаряддям він напав на суперника, коли той із телефонної будки розмовляв з його дружиною. У самій будці Стівен завдав йому лише кілька незначних ран. Лише після того, як Грегорі почав захищатися, Стівен сильно вдарив його ножем. Загалом він задав йому 15 ударів, після чого тим же ножем відокремив голову Грегорі від тіла. Потім він поклав її у вищезгадану спортивну сумку, яку він, як згодом його обвинувачували, вибрав навмисно, щоб ще більше підкреслити силу свого покарання. Це один із аргументів, який, за словами прокурора, стверджував, що злочин, скоєний Стівеном, був підготовлений і продуманий, і мова не йде про дії на ґрунті пристрасті. Захист, у свою чергу, стверджував, що чоловік діяв під впливом раптових емоцій, спалах яких у даному випадку слід вважати виправданими, оскільки він мав право почуватися подвійно зрадженим. Захист також підкреслив, що в армії начальство вважало Стівена зразковим і амбітним солдатом, а його однокурсники вважали його дуже спокійним та здібним. Через кілька місяців після вбивства в американському військовому суді в Німеччині почався процес. 1 квітня 1994 року суд оголосив вердикт. Стівена Шапа засуджують до довічного ув'язнення і відправляють до США у в'язницю, розташовану у військовій базі Форт Лівенфорд у Канзасі. У червні того ж року вирок у вигляді довічного ув'язнення замінили на 45 років ув'язнення. На жаль, мені не вдалося знайти інформацію о Діані Шап та дізнатися, чи вдалося їй народити дитину. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент та бережіть себе.